Робота кипить. О, дивіться, ми сьогодні робимо бюджетну доріжку на войлочній основі, овалом. Дайте я вгадаю. Мабуть, це овал. А чому? А чому ми робимо овал, Коль? Це ж бюджетна доріжка. Для чого?
Бюджетна доріжечка, але виглядає, коли овальна, мармур, і виглядає дуже гарно.
О, крутяк, да?
Тим більше ще з таким гарним відтіночком.
І навіть не скажеш, да, дивіться, класно виглядає. Бюджетна доріжка під мармур, зробити овальчиком, зекономити кошти, просто суперово зекономити кошти. Подивіться, яка вона класна, приємна і м'якенька. Вона коштує як найдешевша доріжечка, бюджетна, повстяна основа. Зараз класно виріжемо овальчик. І розмір грубо два на два п'ятдесят буде коштувати до двох тисяч гривень, ще й при тому з оверлоком і доставочка буде безкоштовна по Україні. А ви кажете, немає гарних і дешевих. Ось вам гарний і дешевий. І при тому доставочка безкоштовна. Звертайтесь. Все, подякую.